Всім привіт! От уявіть собі такий клас. Клас, де абсолютно кожна дитина, от справді кожна, незалежно від своїх особливостей, почувається не просто, знаєте, присутньою, а по-справжньому важливою, цінною. Саме про те, як створити такий безпечний, такий інклюзивний простір, ми сьогодні й поговоримо. Давайте зануримось в експертні поради і розберемо по кісточках, як же побудувати урок, де кожен, абсолютно кожен учень зможе розкрити свій потенціал.
Так що ж це таке, цей безпечний інклюзивний урок на практиці? Ну, дивіться, це ж не лише про пандуси чи там зручні парти, це набагато глибше. Це про створення такої атмосфери, де дитина, ну, просто не боїться поставити запитання, не боїться помилитися чи просто бути собою. Це про те саме відчуття «я тут свій», розумієте? І от саме воно і є тим фундаментом, без якого будь-яке навчання, ну, просто неможливе.
Окей, а ось наш план на сьогодні. Спочатку ми закладемо фундамент, розберемо 6, так би мовити, стовпів безпеки. Далі глянемо, як ці принципи втілити на практиці у щоденній роботі. І наостанок торкнемося найскладнішого – як надавати підтримку під час кризи. Ну що ж, почнімо з основ.
Отже, перший і найважливіший крок – це наш фундамент. Бо, погодьтеся, без міцної основи будь-які, навіть найкращі методики будуть, ну, просто хиткими. Давайте ж розберемо ці 6 ключових стовпів, на яких і тримається по-справжньому безпечний та інклюзивний простір.
І що тут найцікавіше, ці 6 елементів, вони ж працюють тільки разом, знаєте, як один злагоджений механізм. От подумайте, можна мати просто ідеально адаптовані матеріали, але якщо в класі панує страх, якщо немає емоційної безпеки, то дитина просто побоїться ними скористатися. Або навпаки, атмосфера може бути супердружньою, але якщо урок хаотичний, непередбачуваний, то це теж не допоможе. Бачите, кожен із цих стовпів підсилює інший. Це ціла система підтримки.
Окей, з фундаментом розібралися. Це все звучить логічно, правда? Але як це все виглядає в реальному класі? От серед усього цього гамору, купи запитань та дитячої енергії. Давайте тепер перейдемо від теорії до практики, від що робити до як саме робити. Поговоримо про конкретні інструменти.
А ось і він, наш інструментарій. Це не просто абстрактні ідеї, а 8 абсолютно конкретних перевірених практик. Саме вони перетворюють всю цю теорію на щоденну реальність. І знаєте, що найкраще? Це те, що можна почати впроваджувати, ну, буквально вже завтра.
Давайте пройдемося по перших чотирьох. Індивідуалізація та адаптація. Наприклад, коли ми використовуємо EPR, тобто індивідуальну програму розвитку, або просто розбиваємо велике завдання на малесенькі кроки. Це ж і є той самий індивідуальний підхід у дії. Далі структура. Знаєте, всі ці візуальні розклади, таймери – це не просто для зручності, це педагогічна безпека, яка знімає дитячу тривогу перед невідомістю. А позитивна комунікація і розвиток емоційних навичок – ну це ті самі цеглинки, з яких ми крок за кроком будуємо емоційну безпеку в класі.
Ідемо далі. Командна співпраця – це коли вчитель, асистент, психологи, батьки – усі працюють як одна команда в одному човні. Гнучкість у викладанні – це коли ми розуміємо, що хтось краще сприймає на слух, хтось візуально, а комусь треба все спробувати руками. І ми даємо інформацію різними шляхами. Розвиток самостійності – це, наприклад, прості чек-листи, які допомагають дитині самій відстежувати свій прогрес і відчувати «я можу». Ну і, звісно, основа основ – безпечна атмосфера. Це простір, де немає порівнянь, де помилятися – це нормально і де взаємодопомога – це головне правило.
А тепер давайте поговоримо про найскладніше, про справжній стрес-тест для всього, що ми обговорювали. Моменти кризи, наприклад, повітряна тривога. От саме в такі хвилини вся та довіра, уся та передбачуваність, яку ми так старанно будували, проходить найсуворішу перевірку на міцність. І саме тут стає зрозуміло, наскільки міцним насправді виявився наш фундамент.
Тут є чітка логіка дій, і все починається з одного – зі спокою дорослого. Адже саме дорослий є тим якорем, за який тримаються діти. Далі чіткий відпрацьований алгоритм переходу в укриття. Це та сама наша педагогічна безпека, тільки в екстремальних умовах. Вже в укритті надаємо емоційну підтримку, заспокійливі слова, знайомі предмети, дихальні вправи, намагаємось створити острівець нормальності через тихі ігри чи малювання. Особлива увага, звісно, дітям з ООП, які можуть знадобитися візуальні підказки чи звичні ритуали. І нарешті повернення, яке теж має бути спокійним і поступовим. Бачите, це не просто набір правил, це система, яка спрацьовує в момент небезпеки. І працює вона саме тому, що вся попередня робота була зроблена правильно. І знаєте, зрештою, вся ця величезна робота, всі ці стовпи, практики, інструменти, все це зводиться до одного простого, але неймовірно важливого відчуття всередині кожної дитини. Відчуття, яке можна описати трьома фразами. «Я не один», «дорослі поруч», «ми в безпеці». Ось він, головний результат. Саме це внутрішнє відчуття захищеності. Бо саме воно дозволяє дитині не просто, знаєте, пересидіти урок, а по-справжньому вчитися, розвиватися і, що найголовніше, просто залишатися дитиною.